Всеукраїнське об'єднання «Свобода» засуджує законопроект Ківалова-Колесниченка, проголосований Верховною Радою у першому читанні. Як і в інших містах, Одеська обласна організація партії пікетувала облдержадміністрацію. Привернути увагу чиновників свободівці спробували за допомогою театралізованого дійства.
Декілька десятків представників партії «Свобода», а також громадських активістів вимагали від чиновників облдержадміністрації захистити українську мову. Одеські свободівці кажуть, питання мови знов постало лише перед виборами. Законопроект Ківалова-Колесніченка – інструмент збільшення рейтингу партії влади у східних та південних регіонах, запевняють захисники української мови. На їхню думку, також не проти розіграти мовну карту в Україні і наші північні сусіди.
Всі прекрасно розуміють, більш-менш обізнані в громадських чи в політичних справах люди, що цей закон, який був кинутий Ківаловим і Колесніченка в наше суспільство, він написаний був на Лубянці для того, щоб внести напередодні виборів, ну, такий вірус розбрату серед нашого суспільства.
До пікетувальників вийшов заступник голови Одеської обласної ради Олексій Гончаренко, прихильник надання російській мові статусу другої державної. Свободівці зустріли чиновника досить вороже. Дискусія вийшла бурхливою, проте кожен залишився при своїй думці.
Ми не можемо на одному рівні захищати обидві мови. Одна мова, яка зазнавала геноциду. Європейська хартія мов стосується, власне, тих мов,
Голодомор был и не только в Украине, но и в России.
які занепадають.
Причем здесь одно к другому?
Яка в Україні мова занепадає? Російська чи українська?
Русский язык в Украине, к сожалению, не имеет тех прав, которые должен иметь. Мы живем в европейской стране. Да, а вы, извините, проповедуете какие-то совершенно пещерные ценности. Они не понимают, что во всем мире, в Европе несколько государственных языков, во многих государствах, что права людей, главная европейская ценность – это уважение к правам людей. И право на родной язык – это, ну, базовая ценность.
Схожу думку висловив і губернатор Одещини Едуард Матвійчук.
Одним из таких важных законов, который защищает права и свободы граждан в Европе, является действительно Хартия нацменьшин. Закон, который на самом деле регулирует, как определенные нацменьшины, живущие в тем или ином государстве, чтобы они чувствовали себя комфортно, чтобы они могли сохранять свою культуру, чтобы они могли говорить на своем языке.
Захисники української мови зауважують, згаданий законопроект навпаки суперечить європейському досвіду, зокрема Європейській мовній хартії.
Це повна нівеляція Хартії європейських мов, тому що Хартія європейських мов захищає в першу чергу мови, які зникають. Російська мова в Україні не зникає. Навпаки, є проблеми, власне, з захистом української мови, тому що українська нація зазнала геноциду в ХХ столітті. Десятки мільйонів українців були знищені. Відповідно, постраждала Мова в першу чергу, тобто душа української нації, духовність дуже серйозно постраждала, а мова це є і найголовнішою ознакою.
Там є нації, там, наприклад, в Іспанії, каталонці, наприклад, і мова така, як у нас, ну, можна порівняти з гагаузькою. А тут у нас ви підійдіть до будь-якого кіоску, нарахуйте із 100 журналів, ви знайдете тільки один-два українських. Так яка ж мова зникає? Українська чи російська?
Наостанок свободівці організували театралізоване дійство, через яке висміяли авторів законопроекту, а також місцевих захисників російської мови. Слід зазначити, що активісти Олексія Гончаренка вже зібрали декілька тисяч підписів на підтримку мовного законопроекту. Натомість у відповідь одеські свободівці розпочали власний збір підписів, відповідно проти документу. Костянтин Гречаний, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».